Коли приходить до нас ветеран, він дійсно виходить зовсім інший. Він прийшов отримати, наприклад, якесь рішення питання, просто якусь довідку або там, ну, якусь пільгу дізнатися, або можливість як отримати безкоштовну освіту. Але він отримує набагато більше, ніж за, за тим, чим він прийшов. Він зустріне тут побратима, він поп'є тут кави, він, його зустрінуть тут щирі люди і підтримують його морально. Він отримує тут психічну підтримку, психологічну точніше. Він отримує тут поради, куди йому долучитися, і буде запрошений на різноманітні активності, які надалі для його родини це буде просто користь, коли дружина зустрічає ветерана, який там з нами побув на якійсь активності, то ну, вона каже: блін, це, це так круто, це інший чоловік. Тобто він трохи переключається від проблем, якихось питань, від побуту. От, так, теж його це турбує, що він такий, не такий корисний, що він отримує пенсію і не може себе ніяк проявити. І отут ми включаємося на повну потужність.